Органічна лохина – це яка?
Скажуть, що це хімія.
Да ми всі живемо з хімією.
Та-да, от я ж кажу, аж два.
<laughs>
Бізнес на лохині.
Ну, солодка, солодка.
Солодка.
Яка окупність?
В минулому році я таку велику дулю з маком отримав.
І що може знищити ваш врожай?
Тепло було, вона така, ха-ха, супер. У мене на триста тисяч згоріло все. Ви можете покуштувати.
А ну давайте.
Давайте.
Ну, солодка, солодка.
Солодка. А буває, а буває ягода не солодка, буває вона водяниста.
Да, нема кислинки. Без.
А чому? Тому що тут е, все по технологічній карті.
Ну, що зараз розказуєте? А що це за технології такі?
Ну, сучасні технології, по-перше, зрошення.
Це за... Ага.
У мене фільтраційний блок стоїть. Ми капельне зрошення проводимо. І практично в мене рослина ніколи не потребує, як кажуть, необхідних речовин. Є ряд програм, які, ну, я як агроном і директор, і начальник транспортного цеху <laughs> все роблю, да, поки. <clears throat> Розробляється програма. В цих програмах закладується стільки калію, стільки е, фосфору, стільки азоту. На початку, на початку, коли тільки вона е, ще після зимової сплячки проснулася, йде азот.
І разом з все це. Ага.
Азот – це будівельний матеріал. І ми даємо максимально азот. Потім вже далі підключається <clears throat> обов'язково фосфор, тому що фосфор – це якраз така речовина, <clears throat> яка, по-перше, це утворення кореневої системи. По-друге, фосфор, він приймає участь у заплідненні. Більш того, є, знаєте, різні системи. Наприклад, є зрошення під корень, що я роблю, і є по листу. Є там певні засоби, гравон, не буду зараз <laughs> багато говорити.
Угу. Ну, так і.
Робимо і так, і так.
Ага.
Тобто ми все це витримуємо. І ви подивіться на ці кущі. Просто от я інколи дивлюся <clears throat> там в Ютубі, показує щось таке низьке, щось таке. Всі кущі, вони, дивіться, які. Вони насичені азотом, вологою, фосфором і ще калій. Калій – це <clears throat> дуже важлива речовина, <clears throat> тому що калій, він нормалізує засвоєння і азоту, і фосфору до рослини. І виходить от така ягода.
Ну, а інші скажуть, що це хімія. Ви <laughs> Ви люди.
Ні. Обождіть. А ви коли їсте ковбасу, хліб, все це хімія? Да ми всі живемо з хімією.
Та да, от я ж кажу, аж два О, це ж теж хімія.
<laughs> Да, да, от кстати. І аш два там С О, да, це теж хімія.
Да, друге.
<laughs>
Ну, так просто що, тобто без цих оцих засобів догляду не вийшла б така ягода?
Звичайно, ні. Дивіться, що таке е, зрошення? Зрошення – це вода і, е, ну, скажімо, їжа для рослини. Так оці речовини, значить, добрива, мінеральні добрива, можна або по листу давати, або розбавляти з водою. Якщо з водою, у мене там, я покажу вам, три баки стоять, От програмні там B один, B два, три, К один, К два, три, три системи.
Тобто це автоматично йде все?
Да, звісно. Ні, ну я програмую і з Києва можу з допомогою смарта включити і виключити.
Ага, зрозуміло.
Певну програму можу включити зрошення, можу виключити зрошення. Чому? Тому що стоїть датчик вологості. Все як е, колись я займався розробкою мікропроцесорної техніки, все таке. Сучасні технології зрошення дають таке. <clears throat> І ще це робота народу, <laughs> людей. Значить, оце зараз ви думаєте, що це бур'ян, то да, ні, це спеціально його залишив, бо коли йде вже дозрівання, виривати бур'ян зараз не потрібно. Чому? Тому що коли ти вириваєш з корнем, субстрат виривається. Ну, багато людей цього може і не знають, або просто не хочуть знати. А от якби ви приїхали два місяці тому назад, то все було чисто. У мене он трактор, я все сам на тракторі все вичищаю, мульчер. Є дівчата працюють у мене, все тут на гряді, не, немає ні, зел-, ні, ні стебелинки.
Навіть один сорт достигає нерівномірно на кущі, тож для його збору треба пройтися по одній грядці до трьох разів мінімум.
В гроні є вже спілі ягоди, так? А є вони ще такі починає спіл. Це ну, природа, <laughs> так що не буває, що воно все. Якщо ми, наприклад, будемо зразу чекати там кінця липня або серпня, то оці, що доспіли, вони впадуть, пташки склюють. А то, що, тобто ефективність збору буде дуже низька. Тому це...
Тобто до куща треба підходити кілька разів.
Тепер дивіться, як ми підходимо. До кущів ми підходимо з двох сторін. Ось збиральниця один, прекрасна Аня, і он Руслана, ще більш прекрасна збиральниця. Це лідери наші, збирають дофіга. Ой, багато. <laughs> От.
А це багато, це скільки?
Ну, десь по п'ятдесят кілограм.
За день?
Да.
А скільки робочий день триває?
Ну, максимум вісім годин.
Ага.
А якщо будуть збирати, е, ну, звичайно, там більше, то буде і більше.
Природа була прихильна до поля пана Анатолія. Мороз майже не зачепив ягоди, то й сподіваються зібрати до п'ятнадцяти тонн.
Я ж кажу, що зараз іде перша проходка. Є спілі, є ні. Знаєте, що збір лохини важкий ще й тому, що високі ризики. І одним з них ризиків це погодні умови.
Ні, я ще про зиму кажу. Чи ніяк?
А зима ні, вона спить.
Оце...
Її ми замульчували, вона собі потихеньку почервоніла і собі спить спокійно до, там, умовно кажучи, до е, початку березня. Потім вона просипається.
Так отож було і в квітні приморозки, і в травні.
А нічого, ми замульчували її, закрили, утеплили, провели фунгіцидну обробку, щоб грибков не було.
А цвіту ще не було.
І все, і нормально.
Угу.
В квітні рослина ожила, тепло було, вона така, ха-ха, супер. В травні похолодання, а вже пішла цвітіння, бутонізація.
Процес, процес пішов, да.
І вона, знаєш, її просто придавило. І вийшло, що в мене я також був дуже розстроєний, але зараз трошки я е, звеселився, бо результат гарний. Чому? Тому що буває таке пустоцвіт, знаєте, от воно цвіло гарно, да?
А потім, де там воно гарно, нема зав'язі. Це називається пустоцвіт. Це безнадіжний. Оце, бачите, безнадіжний. Тому що ми зрізали його, все, вмер, похоронили. А оце збиралися хоронити. А він каже, хлопці, і, по, і погнав паростки сьогодні. Значить, коренева система ще є, ура! Це моя прелість, сорт Чендлер.
А що, що особливість?
Подивіться, він буде плодоносити, це середній, але він зі здвигом плодоносить, він десь буде плодоносити десь в серпні, на мій день народження. А тепер, будь ласка, попробуйте. Ось бачите, як в нього, у нього термін достигання подовжений. І чим це добре чи погано? Погано тим, що тут треба робити п'ять проходок.
Кисленька трошки ще. Бо рано, рано, да?
Кисленько, тому що, да, а ви приїдете, наприклад, через серпні, ви побачите, які солодкі великі ягоди.
Да, вони здорові прям такі.
Із війною очікувана окупність відтермінувалася.
В один гектар десь біля двадцяти п'яти-тридцяти тисяч євро.
Угу.
Ну, зрозумієте, да? А так як все зростає, паливо, мінеральні добрива і окупність, <laughs> я рахував п'ять років окупність.
А вона тепер...
А от зараз п'ять років, в минулому році я таку велику дулю з маком отримав.
Утім, Анатолій – оптиміст. Вірить, що все вдасться, адже пережив найгірше на початку повномасштабки.
У мене на триста тисяч згоріло все. Слава Богу, дякувати державі, я взяв грант. Я взяв вісімсот тисяч держава, триста тисяч я вложив. Це західний підхід. тридцять відсотків сімдесят, супер, це класно. Тепер половину коштів із цих вісімсот я повинен виплатити у вигляді соціальних виплат. Тобто, от зараз люди працюють, заробітна плата, соціальні виплати, та-та-та-та-та. Я вже, да, я вже половину в державі віддав з цих чотирьохсот тисяч.
А, тобто це туди, да?
Залишилося там вже сто з чимось. Тобто, в принципі, а коли мені було потрібно, війна <laughs> тільки почалася, а я вже ж, ну, план, де кошти, нема, підготував торф тирсу, згоріло. Ну, то мені допомогла ця програма, я торф закупив, а торф дуже дорогий.
Ну, ви не кинули цю справу.
Війна війною, а обід по розписанню. Тобто все тут сюди.
Ну, ви могли продати цей бізнес.
А смисл?
А...
Смисл, коли я полюбив його, влюбився.
Лідери на світовому ринку лохини – Перу, Чилі, С Ш А та Канада. Але Україна поступово займає помітне місце зі своєю якісною ягодою. І навіть у війну не зупиняється. Наразі з'являється багато малих підприємств площею до п'яти гектарів. І саме вони в майбутньому насичуватимуть нашу внутрішню потребу в лохині. А великі гравці експортуватимуть ягоду на світовий ринок, бо українська лохина не тільки смачна, а й конкурентна за ціною якістю.
В минулому році зібрали е, десь сім тонн, в позаминулому п'ять тонн, в цьому році хочу десь п'ятнадцять, може там більше.
Ага. А минулому шість?
Ну да. сім.
Сім. Тобто з кожним роком більше.
Ну да, звичайно.
Угу.
Ну який смисл працювати? Треба, щоб Ну чому? Тому що інвестиції великі, і вони ж постійно збільшуються за рахунок е, збільшення цін, я говорю, паливо і все. А е, ти ж хочеш отримати якийсь е, ну, доход, щоб... Е, доходу ще не було, я ж кажу, от в цьому році.
Так я от про доход, що отримуєте ви доход? А це ви постійно отримуєте гроші і вкладаєте, вкладаєте, вкладаєте.
Да, ну, то воно окупність, окупність повинна була бути в цьому році.
Лангірую це.
Ну, я надіюсь. От. П'ять років. Окупність для всіх, хто хоче займатися цим бізнесом, не дуріть собі голову, п'ять років мінімум.
Угу. Ну це ви?
Ну, все залежить, дивіться, все залежить від, від площі. До речі, звичайно, що у мене маленька площа і вихлоп невеликий. Щоб вона окупалася швидше, треба сажати, оце оптимально, всім раджу, десь не менше десяти-п'ятнадцяти гектарів.
Так це і вкласти треба більше.
Ну да, але буде ж потім дохід більший, воно краще. Чому? Тому що е, ти все рівно ж не, не одну яму копаєш в саду, да, там, а ти наймаєш трактор, ти робиш гряду, все-все-все.
Угу.
Воно і на більшому, як кажуть, об'ємі, у тебе затрати такі, вони зменшуються.
Угу.
А дохід потім за рахунок, якщо ти все зробив правильно, якщо ти працюєш, <laughs> а не спиш, от, то воно буде, звичайно, більше. Ну, я так рахував, що десь десять-п'ятнадцять гектарів це нормально.
Да?
<laughs> Да.
На ягодах.
На ягодах.
Слухайте, добре, а чи от е, вигідно зараз лохиною займатися в Україні, на вашу думку?
На мою думку, вигідно.
Чи б ви радили вклад?
Вигідно, вигідно.
Чому? Чому?
Якщо є кошти, так, перше.
Ні, ну якщо є. Чи саме чому лохина саме вигідна?
Ну, порівняйте, наприклад, ціни на ягоди. Лохина йде в лідерах. Розумієте? Тобто, якщо вирощувати от таку ягоду і гарно збирати, і гарно, як кажуть, продавати, наприклад, отримати там сертифікат і, наприклад, навіть за кордон так і возили, і зараз, зараз менше вже, то експортувати, то чому ні?
Експортують трошки. Угу.
Просто треба мати певний капітал, не такий, як я вам назвав, там двадцять п'ять тисяч. Треба нормальний капітал для підтримки. Ну, такі ж люди в нас є. Такі.
Побільше, я думаю.
Ну, якщо у когось є гроші, то зверніться до мене, я знаю, як їх закупати.